Той, хто в мудрості рівних немає, в притчах мовив, для тих, хто жадав. Добра звістка з далекого краю. Це на спрагнену душу вода. Вона також підкріплює кості і здоров'я душевне міцнить. Добра звістка – це бажана гостя, дасть надію і мрію здійснить. Наші долі по-різному склались. Ти обласканий нею живеш. Мені рідше вона посміхалась. Але добрі я звістки мав теж. Ось почув я і легко зітхаю, що мене обминула біда. На прибуток ти звістку чекаєш, але смуток тебе роз'їда. Добрі звістки завжди для нас свято. Звісна річ, у них різна вага. За життя ми їх чули багато, але є в нас ще звістка блага. Незрівнянна вона, особлива, бо радіє їй кожна душа. Не від когось з людей, але дивом у цей день вона з неба зійшла. Ще коли не був створений Всесвіт, було в планах у Бога зійти Сину Божому, щоби від смерті грішне людство собою спасти. І спасіння людського початок благодатним цим днем настає. Діва має від духа зачати, її сином Син Божий стає. Бог з тобою, радій! Так Марії ангел з неба Господній звіщав. Народити ти маєш Месію. І до неї ще так промовляв. Даси ймення Ісус, і великий Син Господній одягне вінця. Його царюванню повіки на землі вже не буде кінця. Та призначений він був на жертву, за гріхи наші скласти життя. Його шлях мав привести до смерті, до ганебного навіть хреста. Хіба можна благою назвати, скажеш ти, таку звістку з небес? Але міг би ти рацію мати, якби в славі Ісус не воскрес. Бо таке було Боже веління врятувати нас, грішних людей, і наш шлях відтепер до спасіння через жертву Ісуса йде. Як людина в Адамі згрішила, смерть і гріх у цей світ принесла. Блага звістка цю долю змінила, це прокляття з людини зняла.
Якщо всі добрі звістки зібрати, що отримали ми за життя, то вони усі разом не варті оцієї, що з неба зійшла. Але ти у гріхах і спокусах гинеш, значення їй не надав, не впустив своє серце Ісуса. І мені тебе дуже шкода. Знову день цей прийшов і лунає, чуєш, друже, над світом вона. І нас Божа любов обіймає, і в душі розквітає весна.